Програми підготував сюжет про людину, яку звати Андрій Слюсарчук. В нас він відомий під різними прізвищами, але відомий в основному тим, що ця людина має феноменальну пам'ять і незабаром в квітні буде намагатися виграти у найпотужнішої в світі комп'ютерної машини. Андрія багато в чому підозрюють. Підозрюють в тому, що він говорить неправду, підозрюють в тому, що він, приходячи на свої ігри чи на свої експерименти, десь має якийсь підслуховуючий пристрій або має щось під одягом. Наші журналісти, які стали свідками вчора однієї надзвичайно цікавої події, стали свідками і того, яким чином перевіряли Андрія, і того, що саме він робив. Так от зараз ми подивимося цей досить цікавий сюжет, а потім знову повернемося про політику говорити. І все ж таки не лише про політику.
Львівський лікар Андрій Слюсарчук відкрив для себе шахи менше року тому, а вже обігрує найрозумнішу комп'ютерну шахову програму світу «Rybka 4». Обігрує всліпу, чорними. Перед матчем Андрія обшукують металошукачем, аби уникнути можливості допомоги електронних засобів зв'язку або підказки. Паралельно вмикають електромагнітні глушилки, мобільний зв'язок у приміщенні зникає. Запрошені гості – судді та гросмейстери Федерації шахів України.
Очевидно, идет какая-то переработка в голове, построение каких-то позиций на основе того, что он вычитал. Порядка 2500 книг он загнал, как говорится, себе в кору головного мозга. Как это дальше происходит? Сложно. Мы самим это нам крайне интересно, как профессиональным шахматным работникам выясним. Поэтому с удовольствием работаем с Андреем Тихоновичем, хотим ему с удовольствием помочь и очень рассчитываем, потому что это дело касается не только Андрея Тихоновича, это и не только шахмат, а в принципе это наука.
Андрій Слюсарчук впевнений, що пам'ять будь-якої людини безмежна і так само до безмежжя її можна розширювати. Так, у червні 2009-го Слюсарчук встановив рекорд. Запам'ятав 30 мільйонів цифр після коми у числі пі. Інтелектуальне шоу він демонстрував в Українському домі протягом майже 4 годин. Він може говорити чи читати книгу, паралельно обдумуючи наступний шаховий хід. Він навіть не бачить дошку та фігури, тримає їх розташування у пам'яті.
Де межі людської пам'яті? Чи не нашкодить людині розширення можливостей пам'яті? Чи не станеться так, що людина стане нещасною? Тому що якщо вона буде все пам'ятати, і пам'ятати не тільки хороше, що відбувалося в житті, але й погане, що відбувалося в житті, чи це не буде на шкоду людині. Так? Тобто знайти межі корисного і шкідливого, знайти оцей баланс можливостей людини.
Шахова партія триває близько 2 годин. Після традиційного дебюту та складнішого мітельшпілю наступає несподівана розв'язка. Після багатоходового розміну Слюсарчук отримує беззаперечну перевагу і суперпотужна Rybka сама здається.
Все сдалось.
Судді та гросмейстери не можуть зрозуміти, як таке сталося. Кажуть, Слюсарчук грав не як людина.
Не укладывается в нашу логику вещей, ну, чисто шахматы, так как нас учили, как мы играем.
Маркович, если бы укладывалось в вашу логику, он бы проиграл.
Да, наверное, да.
Сам переможець геть не здивований, адже перемагав Rybka вже десятки разів. Вся справа у вмінні правильно використовувати можливості мозку. Так, за 4 хвилини Андрій запам'ятовує на пам'ять 100 сторінок друкованого тексту.
Я лікар за покликанням, я фахівець, нейрофізіолог, і мене цікавить, як людина навчається, да, тобто як мозок навчається, як він соціалізується, використовує специфічні ресурси, да, тобто і ось оці специфічні ресурси направити на те, щоб виправляти помилки нас з вами. Ми в майбутньому зможемо навчитися регулювати роботу нейронів, а таким чином давати шанс хворим, да, давати шанс людству домінувати над все ж таки технічними засобами, і врешті-решт людство буде мати шанс все ж таки продовжувати розвиватися.
Наприкінці квітня Слюсарчук проведе в одному зі столичних бізнес-центрів відкритий шаховий поєдинок проти Rybka, запросивши вітчизняних та іноземних експертів, гросмейстерів, фахівців з комп'ютерних технологій, лікарів. Впевнений, що знову переможе всліпу та чорними. Втім, головна мета гросмейстера самоучки – відкрити в Україні спеціалізований інститут мозку, який би досліджував максимальні можливості сірої речовини у наших головах.
Те, що робить Андрій Слюсарчук, справді феноменально, дивно і незрозуміло як. Як і багато інших.